Україна розпочала процес вигнання Росії із Радбезу ООН. Про це повідомив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба.
Ну, потому что наберут по объявлению.
За його словами, Україна офіційно виступає із своєю позицією щодо місця Рашистської Федерації в Радбезі ООН. У нас питання дуже просте. А чи має право Росія залишатися постійним членом Ради безпеки ООН і бути в Організації Об'єднаних Націй взагалі, зазначив він. Він наголосив, що в української делегації є переконлива та аргументована позиція на це питання. Нагадаємо, постійний представник України при ООН Сергій Кислиця ще у жовтні нагадав, що Ерефія зайняла місце Радянського Союзу в Радбезі ООН незаконно. Дипломат тоді висловив думку, що навіть якби Рада безпеки ухвалила рішення, яке наказало б Росії вивести війська з України, російський диктатор Путін не став би його виконувати. Питання не у вето, а в тому, що сьогодні ми маємо справу з країною, яка настільки не має нічого спільного з правопорядком і з міжнародним правом, що є в них вето чи нема в них вето, їм глибоко начхати на будь-які рішення. І єдине, що зупиняє весь світ від того, аби дати копняка Росії і вигнати її з Радбезу ООН, це, на мою думку, лише ядерна зброя, сказав тоді Кислиця.
Зараз представник Росії входить до складу постійних членів Радбезу ООН. Це дозволяє росіянам ветувати резолюції, які їм не подобаються. Постпред України в ООН Сергій Кислиця неодноразово звертав увагу на те, що Росія незаконно посіла це місце. Відповідно до статуту організації, її постійними членами є Велика Британія, Сполучені Штати, Франція, Китай та ес ер ес ер. Після розпаду останнього Росія, оголосивши себе правонаступницею Червоної імперії, просто замінила Радянський Союз у Радбезі.
З нами Павло Лисянський на зв'язку. Вітаємо вас, Павло. Слава Україні!
Да, героям слава, вітаю.
Добрий день.
Я, звісно, хотів би одразу з вами в розмові згадати і проговорити, і поспілкуватись про Бахмутський напрямок, і, зокрема, там і про Опитне. Взагалі, все те, що там змінилось, і злам, знову ж таки, такий невеличкий відбувся на цьому напрямку завдяки нашим захисникам, про що свідчить і як ви оцінюєте ну, події, які зараз відбуваються саме там?
Ну, ворог виснажений, йому все складніше і складніше атакувати. А атакують не професійні військові, так, а постійно, постійний, постійно збільшуваний людський контингент з числа там так званих добровольців, колишніх ув'язнених, діючих ув'язнених. Тому монолітний захист Збройних сил України відбиває ці атаки і, відповідно, б'є по ворогу з точки зору моралі, да, тобто моральний дух їх слабкий. Тому Збройні сили більш професійні, більш злагоджені і, відповідно, це призводить до певних результатів.
Пане Павле, а от про е, Бахмут і ну, з серпня триває, намагаються окупанти захопити місто. Як довго, на вашу думку, вони будуть продовжувати це робити? Ну це ж навіть з їхньої там пропагандистської точки зору, ну вже смішно виглядає. Операція зі взяття міста півроку, рік, два роки, потім, не знаю, там їхні діти будуть воювати за Бахмут, чи як? Чи в них якогось такого дисонансу в цьому немає?
Ну, дивіться, в них такого дисонансу немає, тому що вони ж сказали, вони це вже упередили те, про що ви говорите, вони кажуть, що вони, вони воюють з країнами НАТО на території України. І зараз вони вже кажуть, меседжі лунають, що ми не воюємо з Україною, а ми воюємо з країнами НАТО на території України. Тобто тут вони упередили. Так? А з точки зору того, що вони можуть продовжити, ну, для них на сьогоднішній день вони вважають, що вони наближені до Бахмуту, це наближення до якоїсь маленької перемоги, яка їм вкрай потрібна для їх російської військової пропаганди. Вона так само потрібна і Пригожину, щоб доповідати там Путіну, що ось я виконав, я це зробив, ось. Але тобто всі розуміють, що вони не можуть цього взяти, вони всі розуміють, що вони слабкі. І я думаю, що вони так і надалі будуть намагатися це робити, поки в окупаційних там військах та політичних кругах Р Ф не приймуть якесь рішення. Ну, пам'ятаєте, як з'явився Суровікін. Ну, от по типу такого щось може бути, що а, якщо це ще буде там місяць-два і не буде з їх, з їх боку результату, я впевнений, що не буде, і Збройні Сили України нещодавно це доказали, довели, то просто будуть якісь там ротації, знову будуть якісь зміни, які можуть призвести до того, що окупант на цьому напрямку ну, втратить певну кількість територій. Там позаду Бахмута є місто Світлодарське, Вуглегірська ТЕС, яке стратегічно дуже важливо. Тому вони можуть і звідси піти. Тому питання в тому, що скільки е, в них ще вистачить людського ресурсу, але людський ресурс – це не головне, тому що людський ресурс, він повинен бути морально підготовлений. А коли в них є повна деморалізація, то там можуть і, знаєте, як сказати, і, і стотисячним військом ретируватися.
Пане Павле, запитаю ще вас про Запорізьку АЕС. І складна там ситуація весь цей час залишається. Наскільки, на вашу думку, є вирогідним, що рашисти зроблять жест доброї волі і полишать станцію? І друге запитання щодо Рівненської АЕС, тому що ми багато говоримо про можливий наступ з Білорусі і Ми не знаємо, буде він чи не буде, в якому напрямку він буде, чи то буде можливий теоретичний наступ на Київ, чи десь на Західній Україні. На вашу думку, наскільки у небезпеці перебуває і Рівненська АЕС, щоб наскільки шанси великі або маленькі, що в нас дві наші атомні електростанції опиняться у полоні окупантів?
Ну, мені важко це, на це надавати питання, тому що у мене немає повної картини. З точки зору Запорізької АЕС можу вам сказати, що на сьогоднішній день поки що ворог не збирається робити жести доброї волі. Ну, як мінімум, нема певних дій, які вони проводять, коли кудись, ну, кудись намагаються бігти. Щодо Рівненської атомної електростанції, ну ми знаємо, що не тільки атомні електростанції, а й теплоелектростанції, і об'єкти енергетичної інфраструктури завжди викликають для ворога інтерес для того, щоб це захопити, залишити нас там без електроенергії і таке інше. Да? Якщо ми візьмемо початок війни, то ми ж пам'ятаємо, відразу була захоплена Щастинська атомна електростанція, ось на Бахмутському напрямку город Світлодарськ був захоплений, там Вуглегірська теплоелектростанція. До цього була захоплена Миронівська теплоелектростанція, яка, яка колись належала до ДТЕКу. Ось. І питання в тому, що для ворога це, ну, завжди є така привабливість, тому небезпека значно є і не можна скидати, скажімо так, ну, говорити, що ці об'єкти будуть в небезпеці. Ворог руйнує і захоплює все на своєму шляху. Всі це вже усвідомили з початку військової агресії, а дехто із дві тисячі чотирнадцятого року. Тому потрібно це прораховувати та бити на упередження.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.